Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Для сьогоднішнього відео я зібрала 5 кращих моментів з Айшею за проханням однієї із коментаторів. Не сказати, що цей момент є значним, але з нього можна багато взяти чого цікавого і підчерпнути собі на замітку. Коли загін, який зібрала Фарагонда, відправляється на порятунок Піксі, кожна фея деякий час мала їхати на мотоциклі з своїм спеціалістом. В момент, коли Рівен говорить, щоб Layla запригувала на мотоцикл, дівчина впирається, сказавши, що сама поведе мотоцикл. В цьому моменті показано Лейлу як дівчину, яка все вміє робити сама. І для неї труднощі або оволодіння чимось незвичайним не є якоюсь перепоною або проблемою. Я не буду втомлюватися повторювати, як мені подобається, як автори висвітлюють різницю між Стелою та Лейлою. Ці двоє дівчат, хоч і з одного світу, королівського походження мається на увазі, але всередині вони різні. Stella, яка полюбляє шопінг, стиль і модні прибамбаси, та Layla, яка обожнює спорт, але модні штучки і всілякі сукні, сумочки і туфельки, все, що пов'язано з модою, вона цього не дуже любить, хоч вона і є принцесою. І це зрозуміло, чому. Як ми знаємо, на планеті Андрос їй потрібно було слідувати правилам, мовчати, особисту думку не висвітлювати. Її життя було повною протилежністю життю Стели. Хоч обидві дівчинки і зазнали певних травм в дитинстві і в підлітковому віці, коли проживали в палаці, як ми можемо бачити, Stella з радістю повертається додому, любить увагу, коли її слухаються і прислухається до того, що вона хоче. Повна протилежність Лейли. Момент, в якому нам показують, хто такий насправді Офер, і реакції Лейли нам варто повчитися. Після того, як вона дізналася, що його звати не Офер, а Набу, і насправді він принц з планети Андрос і наречений, якого їй обрали батьки, вона не відвернулася від нього, а навпаки, він їй подобався і до цього, а факт, який вона про нього дізналася, не змінив її ставлення до нього. Момент, в якому Layla рятує Піксі із пастки лорда Даркара. Цей неймовірний момент показує, наскільки важлива дружба, тому що, як ми бачимо, дівчина в порятунку маленьких друзів тримається до останнього. Хоч і на превеликий жаль, у неї не виходить витягнути їх усіх самостійно з логова Даркара. Жертва Лейли. Цей момент є одним із найкращих моментів з Лейлою, якщо не вживати слово «пожертвувати», а замінити це висловом «поставити чиєсь життя вище свого блага». То саме цей вислів охарактеризує неймовірний вчинок Лейли. Переглянувши третій сезон повторно, я зрозуміла, наскільки вражаючим і наскільки важливі теми дружби, допомоги ближнього, відповідальності і честі піднімаються в цьому сезоні. На цьому все. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Не забувайте підписатися, лайки, коментарі і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Open your eyes and spread your wings.
Is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.